У повітряних силах України створюють новий рід військ – безпілотні системи П П О, здатні перехоплювати російські цілі за допомогою дронів, гелікоптерів та сучасних засобів РЕБ. Лукашенко з Путіним задумали будівництво нової АЕС, щоб забезпечувати світлом окуповані українські території. Тоді як Словаччина блокує новий пакет санкцій Є С. Зеленський різко розкритикував слабку реакцію Європи на російські літаки, а в самій Р Ф почався паливний колапс. У Липецькій області бензин уже відпускають лише за талонами. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на цей канал. Це мій резервний канал, створений для того, щоб ми зібрали тут всіх своїх. Офіційні новини тільки тут, за три хвилини. У повітряних силах з'явився новий рід військ – безпілотні системи П П О, заявив Сирський. Йдеться про масштабування дронів-перехоплювачів, зокрема іноземного виробництва, бойових гелікоптерів, легкомоторної авіації з кулеметними установками, а також нарощення кількості і якості засобів електронної боротьби, розповів головнокомандувач. Фредеріксен на тлі порушення повітряного простору Б П Л А заявила, що Данія перебуває на початку гібридної війни проти Європи. Я думаю, ми побачимо ще більше таких випадків. Ми бачили певний паттерн, і він не виглядає добре, наголосила прем'єрка Данії. Вона додала, що Копенгаген нині не визначив, хто стоїть за подібними атаками на наші аеропорти та іншу критичну інфраструктуру. Дуже слабка реакція. Треба було збивати все. Зеленський влучно прокоментував порушення Росією повітряного простору Євросоюзу. Якщо хтось на вашій землі вбиває ваших людей, ви маєте відповісти. Якщо літаки у вашому просторі, ви маєте їх блокувати, сказав президент України. Якщо росіяни зроблять нам блекаут, ми будемо атакувати їх енергетику. Нам потрібна зброя великої дальності від С Ш А, заявив Зеленський. Лукашенко пропонує Путіну побудувати нову АЕС на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на окуповані території Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Путін у відповідь запевнив, гроші на це є. Словаччина наразі блокує дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Сьогодні посли членів Євросоюзу вперше обговорили нові обмеження. Ймовірно, зеленого світла не буде. Напередодні самітів у Копенгагені наступного тижня, повідомив кореспондент. Паливний колапс докотився вже й до Липецької області Р Ф. Уже продають дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий по талонах, а подекуди заправляють виключно спецтранспорт. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.